Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби свій замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова, і я мовчу. У горлі десь комок, до тебе на край світа йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше. Я чекаю.